Ну що, добрий вечір. Добрий вечір вам. Сьогодні вівторок, 24 вересня, і я тільки виїжджаю. Ні, брешу, я зранку виїжджав, повозив постійних, спробував поробити, але робота була ніяка, тому ранок майже не робив. Виїдемо, покатаємо вечір. 18:39 на годиннику. Я вже взяв замовлення по uklon з Мегамолу, з проміжною на хутори. Я собі його зараз з радістю відвезу. І буде кайфово. Буде прям дуже-дуже класно. Всім гарного вечора, гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Допоможіть розвивати український YouTube. Всім буду за це дуже вдячний. Погнали! Добрий вечір.
Це не наша Молі. Це така собачка, як Молі. Це, напевно, якийсь другий песик, його по-іншому звати. Не, наша Молі вдома, чекаємо.
Спочатку сковороди.
Да, туди до готелю Поділля.
Це не твоя зайка, це
Вам би на майбутнє викликати категорію для дітей.
Будемо знати.
Там, коли будете викликати, стандарт, комфорт, трошки правіше, там є kids.
Угу.
Угу.
Бо просто зараз ще погода окей, адекватна.
Ага.
Буде холодно, буде мороз, дощ, приїде водій і скаже, що я вас не візьму, ви будете стояти.
Угу.
Угу. Спасибо.
Ну так.
Ще?
Та можете тут зупинитися.
А, цей?
Да, той.
Чи далі трохи?
Можете тут зупинитися.
Скажіть, куди вам, мені все одно виїжджати.
Ну, трошки далі.
Аж якась помилка по адресі.
Може бути. Ага, ось тут.
Отак, да?
Угу.
Ага. 247.
Тримай. Можна без решти, дякую.
Тримаю. Дякую вам. Гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Коротше, що ми маємо? Ми маємо 19:17 на годиннику. Я зараз біля Чехова грош.
Знову порожні ефіри, роботи ніц. І на дворі вже темніше. Вже. Я би взяв би хоч щось, але нема навіть що взяти. Коротше, подивимось, як піде робота, будемо возити, що є. Замостя Сокиринці. Ні, дякую, в Сокиринці я точно не хочу. Будемо возити, що є, будемо катати, що є. Сподіватися на нормальну роботу, але щось не сьогодні, судячи з усього. Розмовляв навіть з хлопцями з Києва, вони кажуть, що навіть у них не сьогодні. Роботи прям нуль. Ну, як для Києва, знаєте, у нас в Вінниці і в Києві абсолютно різний нуль, але прям нуль, коли кажуть хлопці роботи в Києві, то це прям показник. Показник того, що роботи поки що нема ніде. Не розумію, чому нема ніде роботи, чим це пов'язано. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, чим це може бути пов'язано. Бо я реально не розумію, чому в такі періоди, там, початок осені, ну, після Нового року понятно, що всі відпочивали, всі святкували і гроші типу менше. А от початок осені, чому так впливає на роботу, я не розумію. Ближче до Нового року, да, понятно. Після Нового року теж понятно. От, наприклад, лютий місяць і середина весни не зрозуміло. От закінчились... Ні, почекайте, середина весни, то я собі ще понімаю. Я забув, що там є святки, там вже 8 березня, там святки, там вже починаються якісь саженці, шмаженці, картопелька, якісь вже майовочки, якісь шашлички, там може і понятно. А от я ж кажу, що от середина, не середина, а навіть початок осені мені не зрозуміло, чому нема роботи. Просто не понімаю. Якось не понімаю і все. Якщо знаєте, скажіть, я буду вам дуже вдячний. Це просто якийсь прикол, серйозно, тупо замовлень нема. Просто нема. Все, включаю bolt, щоб ви розуміли. Включаю bolt, до речі, перезайду в Uber. Включаю bolt разом з економом. Просто щоб не стояти. Перезаходжу в Uber. Драйвер на селище, ні, не цікаво. Порожній ефір, порожній ефір. 3 замовлення в ефірі. Uber мовчить. Може, хоч економ буде. Це жесть. Треба хоч щось покатати. На годиннику 20:20. А нема замовлень. Я не розумію, де замовлення. Питання розтягнуто на весь випуск. Де замовлення? От. Де воно? Де воно і чому воно? Будь ласка. На юності.
Да, юность 73. Он расплатился?
Ні.
Не расплатился?
Ні.
Сколько я должна?
273 гривні.
Возьмите вот 500.
Ага. Будь ласка. Скажете, коли світло вимкнути?
Что-что?
Скажете, коли світло вимкнути?
Можете выехать.
Можна, да? Добре.
Вон выход есть.
Угу. Будь ласка. Гарного вечора. Так, що я ще хотів сказати? Я ще хотів сказати, що забрав це замовлення з хуторів, да, там була велика подача, але я на вишенці. Це перше. Друге, мене чомусь настрімав той момент, що сіла тітонька і питає, чи там розраховано. Я кажу, ні, там не розраховано. І вона просто мовчки їхала всю дорогу. Але ні, достала гроші, розрахувалася, все окей, я дав їй решту, все супер. Де треба було зупинитися, там і зупинився, все окей, все добре. Буквально пару хвилин постояв, відхилив два нецікавих мені замовлення по bolt, взяв інше і все. І, блін. І їду, їду на bolt, але тут, блядь, переді мною стала пожежна. І як це правильно тепер зробити, я хер його знаю. Просто стоїть пожежна машина. Ахуєть. Ладно, зараз будемо розбиратися. Приїхали пожежні на виклик. І стали так, що перекрили дорогу. А там така дорога, що якщо об'їжджати, то там все, гайки, там об'їжджати вже через весь квартал. То напросився, реально напросився, трошки змістили машину і все, і всі проїхали. Супер, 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 кайфово, прям класно. Зараз заберу пасажира, відвезу на Корею, може ще з Кореї щось цікаве візьму. Коротше, все, пігнали працювати, треба щось робити. Ну що, завершив я і це замовлення. Тут на Кореї, біля, якщо місцеві знають, біля будинку Бронюка, той що TikTok, ой, TikTok, Тік. Ха, TikTok, Тік, тверезість і культура, той що олені-олені. От, буквально сусідній будинок. Все, висадив. І тупо викачуюсь з Кореї, просто от кочусь просто з Кореї, дивіться, порожні ефіри. Bolt включений навіть по економу, і все порожнє, все мовчить. Навіть на 838 немає замовлень. Ха-ха! О, щось випало. Але з Київської 7 кілометрів подачі. Ну, блін.
Що сталося з роботою? Що сталося з роботою? Робота, ти де? Ау! Все, закінчилася ця поїздочка. Я в районі Мілорда, але для Мілорда це ще дуже рано. Тому, напевно, роботи поки не буде. Блін, на годиннику лише 9, а ніхто нікуди їхати не хоче. Давайте, може, кудись їхати. Кому треба їхати? Може, комусь треба їхати кудись. Прийом, прийом, Дімон. Дімончик, Дімончик, я взяв економчик. Давай, Дімончик, все, блядь. Я взяв економчик, я вже везу. Дімончик, Дімончик, я поїхав на економчик. А я тим часом завершив це замовлення по економу. Привіт, Дімону. <laughs> 179 гривень ляп. І я в районі... Що я в районі? Я в районі Коріатовичів. І, блін, от не йде. Сьогодні прям не хоче і все. Ну, от вона не хоче навіть починатися ця робота, але, блін, вибору небагато. Подивимось. Якщо ще годинку роботи не буде, то теж просто раніше з'їду. На годинку більше посплю. Так і зробимо, так воно і буде. Все, шукаємо замовлення, якщо дає, веземо. І пофіг, що дає. Якщо гарний економ, то гарний економ. Все, пігнали. Коротше, прям ну дуже погано з роботою. Я щось постояв хвилин з 15. Почекав біля госпіталю військових. І нічого цікавого не зловив. І тут мені прийшов Uber по комфорту. Все, я зараз як поїду, як відвезу. Я єдине, що не подивився, куди я їду, але похір, це Uber по комфорту. Можна їхати куди хочеш. Все, пігнали, пігнали за пасажиром, а пасажир у мене... О, так ще якийсь іноземець, Дем'ян. Де ти взявся, блядь, війна в країні? Де ти взявся? Добрий вечір. Сильніше.
Чим пошвидше можна мене 1% на айфоні? Чи у вас зарядна є?
Lightning чи Type-C?
Обичний айфоновський. Так, дякую вам.
Беріть.
У вас листа буде здача?
Заскочу. Да. Так.
Давайте я вам ще 50 і ви мені 50. Чи як?
Ще раз.
50, чи скільки там за рахунок виходить?
132.
Якщо можете, 50.
Можу. Дякую вам.
Дякую вам. От зарядна ваша.
А, кидайте. Тримайте решту.
<laughs> Дякую.
Дякую вам. Гарного вечора.
Вам так. Закрийте вікно, будь ласка.
Да-да-да, закрию.
Коротше, завівся цей Uber. Це, наскільки мені здається, це був хлопчина наш український, і його звати Дем'ян. Але він отак от підписаний на транслітерації, і воно Деміан. Якщо читати прямо от як є. Але непогано все проїхали, все добре. 132 чи 133 гривні до оплати було з пасажира. Він дав 150, каже, дякую велике. Тобто виходить десь 15 гривень чайових. А це значить що? Що плюс 15 в банку. Ляп. Отак от. Чайові це топчик, чайові це добре. А я їду шукати щось ще. Сподіваюсь, знайду. Пігнали? І знову я тут. І знову я тут. Я на Тяжилові, я прям дуже далеко. Прям реально далеко мене закинуло. А звідси би щось взяти, але прям нема що брати. На годиннику 22:15. І на uklon зараз у мене висить 3 замовлення, і всі в категорії Light. На 838 висить 8 замовлень. 8 замовлень і найближче до мене 6 кілометрів. По uklon найближче до мене 7 кілометрів. Коротше, всі, всі далеко, нічого близенько нема, але будемо сподіватися на краще, що щось ми звідси візьмемо. 22:16, може якраз щось брати таке, щоб в сторону додому і помити машину і спати. Я думаю, напевно, десь таке ми будемо підбирати. Так, переключуся, покажу вам, де я трохи їду. А їду я прям... Вулиця називається Тяжилівська. Отака от вона тут. Оце прям ніфіга собі. Мені навіть повезло. Я взяв замовлення по uklon. Типу з Вінницьких хуторів, але на Коцюбинську. Ну, я хоч виїду звідси, з Тяжилова, цього, з хуторів, з Тяжилова, я вже хоч трошки буду вибиратися на Замостя. І може так станеться, що я з Замостя візьму щось на Вишеньку. Якщо я візьму щось на Вишеньку, я просто от завершую цей вечір і тупо їду додому, бо, блін, це жах, це жахіття, це якась не робота, це якийсь треш. <laughs> Це якийсь прикол прям. Але треба пережити, треба переждати, подивимось. Я думаю, все буде адекватно, може якісь знижки знову почнуть роздавати пасажирам, щоб пасажири більше їздили.
Треба просто перечекати. Все, їду за пасажиром на вулицю Виноградну. Виноградова. А, Виноградова. Вулиця Виноградова. Я навіть не знаю, чи я там був. Щось мені прям не пам'ятається, чи я там колись був на тій вулиці, але пофіг, їдемо. Їдемо, заберемо і поїдемо на Коцюбинського. Все. Пігнали! Добрий вечір. На Коцюбинського. Добрий вечір. Ну, все добре. Ну що, і цю поїздку я вже завершив. Стою вже в районі будинку офіцерів. І, напевно, да, буду щось підшукувати тупо на вишеньку і їхати додому. Місто порожнє, ні людей, ні машин. Майже нікого нема. От там де-ніде щось десь проїжджає, всі по домах, всі по хатівках, всі по домах. Нікого нема. Жесть, просто жесть. Ех, маємо, що маємо, ладно. З Богом. Шукаємо щось на вишеньку і їдемо до хати. Коротше, як планував, так і сталося. Я взяв замовлення. Да, трошки велика подача, але вже пофіг на ту подачу. Я взяв замовлення з Зулінського з проміжною на Острозького, але кінцева на Порика. А Порика це близько до космонавтів, а космонавтів це близько додому. Все, клас. Ага. Кайфи, я задоволений. Коротше, лечу, спішу, забираю пасажира і буду вже котитись додому. Коротше, пігнали за пасажиром.
Порика?
Так.
Да. Я тобі відкрити двері.
Добрий вечір.
Все, гарного дня. Ой, точніше, вже не шукати.
Почекайте. Та вже ночі.
Ні, дякую.
Точно.
У мене мала, там такий самий пакет вдома.
Поняв. <laughs> Дякую вам.
Все, дякую.
Доброї ночі. Все, а я вже на Порика. Я вже майже біля хати, але хочу поїхати наостанок збити машину, бо стояла під деревами і тупо обісрали птахи. <laughs> Я їжу пів вечора, трошки закиданий какахами, але це до грошей, ви ж знаєте. Це все до грошей, це все до гарних заробітків. Коротше, що ми маємо? Ми маємо останню поїздку в 214 гривень. Склалося, як гадалося, дали 250. І це виходить 36 гривень в баночку з чайовими. Ляп. Всім дуже вдячний. Всім дуже дякую за чайові. Хто дає чайові. Тим, хто додивився, дякую за перегляд. Підпишіться, поставте, будь ласка, лайк. Хочете, коментуйте, я відповідаю, я всіх лайкаю, нікого не пропускаю. На цьому випуск завершую. Роботу свою теж на сьогодні я завершую. Вчора був дуже кайфовий понеділок по роботі, а сьогодні дуже-дуже кончений вівторок по роботі. Ну, маємо, що маємо. Все. Я тоді їду, чисто збиваю машинку осмосом, бо вона в мене чорна і вона завжди грязна. Завжди припадає пилом, і на ній прям дуже-дуже все видно. Все, збиваю тоді осмосом машинку і їду додому. Всім ще раз дякую, всіх обняв, приподняв. Побачимось в наступному випуску. Па-па!